Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз знаходимося в Європі. Сьогодні завантажували автомобілі, які ми придбали на аукціонах для наших замовників. Загалом сьогодні відвантажили шість автомобілів, чотири у нас їде на наших власних евакуаторах. Один автомобіль ми доставляємо власним ходом, а по один автомобіль власник приїхав та самостійно його забрав. Тобто сьогодні забрали шість електромобілів, Nissan Leaf. Всі вони вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік. Два автомобіля у нас шістдесят два кіловати, решта сорок кіловат. Автомобілі з пробігами від вісімдесяти до ста сорока тисяч. Тут пробіги різні, відповідно ціни різні. В середньому ціни стартують на сьогоднішній день від одинадцяти вісімсот, одинадцяти дев'ятсот вже в Україні під ключ. До нового року ще плануємо один рейс ще забирати автомобілі для наших замовників. Отже, хто бажає придбати автомобіль з Європи, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших бажань та ваших потреб. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео, до побачення.